сто десять метрів будинок на ділянці майже шість соток у діючому містечку біля лісу. Така сучасна <clears throat> архітектура, додатково ще йде тераса велика і балкон. Зараз вам покажу планування. Тут ще буде паркан. <clears throat> Вартість входить комунікації, це якраз центральний вхід. І так виглядає містечко. Він побудований з газоблоку сорок сантиметрів. І, як бачите, утеплення мінеральною ватою. Це вхід. Тут іде санвузол, вітальня і кухня, столова. Як бачите, великі об'ємні вікна, широка тераса. Вихід якраз з вітальні. Зараз покажу планування другого поверху. Монолітні сходи вже, як бачите, залиті. На другому поверсі прямо це гардероб по плану, але може бути два санвузли, якщо вам це потрібно. Це ванна, одна спальна кімната. Подивіться, які об'ємні стелі. Вихід на балкон, теж зверніть увагу, якої ширини. І причому дах навісний, якраз як служить накриття. І вид на ліс. Це межа самого котеджного містечка. І друга спальна кімната теж з високими стелями, і теж вихід на балкон з двох спальних кімнат. Ось така краса. Бачите, є навіс і супер вид. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і будинок, і саму локацію. До зустрічі!